Друзі, вітаю вас! Канал SteakLab знову в ефірі, і ми продовжуємо роботу. Ми знову в ресторані «Руф», гостинно приймаючи нас сьогодні. Знов з нами Олег Карюк. І ми продовжуємо працювати з, з американською мраморною яловичиною.
Вітаю вас. Вітаю вас в закладі «Руф».
Що ми сьогодні готуємо, Олег?
Ми сьогодні приготуємо яловичину stir-fry з відробу хангер, з половинки однієї із. Тобто ми візьмемо нашу прекрасну яловичину, обсмажимо по технології stir-fry з додаванням.
Stir-fry – це така китайська технологія.
Це та, можна сказати так, це технологія не китайська, це більше технологія швидкого обсмажування на, вели-, на високій температурі.
Ага.
Е, візьмемо для цього ром сімдесят п'ять градусів, зробимо трішки фламбе, додамо аспарагус, е, додамо цибулю шалот, помідори чері, трішечки кінзи в кінці. Е, на декор візьмемо сушену цибулю, смажити будемо на кунжутній олії, е, додамо трішки табаско, соєвого соусу і в кінці польємо нашою чилі олією, яку ми самі виробляємо у нас в Руфі. Спочатку ми підготуємо наші овочі, візьмемо цибулю шалот, гратися багато з нею не будемо, просто на чотири частини. Потім аспарагус, зараз майже вже закінчується сезон аспарагусу. Все нарізаємо такими крупними сегментами. Так, нарізали цибулю, нарізали аспарагус, переходимо до м'яса. А зараз зачистимо наш шматок е, прекрасного хангеру. Не зачистимо, точніше, а наріжемо. Він вже в нас зачищений. Ріжемо такими, як сегментиками, але не дуже слайсики, щоб воно було соковите. Ну, тобто, щоб там воно...
Угу. Не дуже тонко.
Да, не дуже тонко, середньо так, десь сантиметр може.
Середньо.
Все, підготували нашу яловичину, наші овочі. Е, приступаємо до обсмажування. Е, розкалюємо пательню дуже так добре. Беремо трішки оливкової олії. Ще ми будемо використовувати часник конфі, ми його виробляємо самі у нас в закладі.
Угу.
Це часник перебитий з звичайною соняшниковою олією і запікався при температурі дев'яносто градусів протягом години. Тобто це часник конфі, так, він має дуже такий нерізкий, нерізкий аромат, а такий легенький, тобто він так доповнює страву.
Угу.
Ось так, у нас вже розігрілася наша пательня. Беремо спочатку трішки цибулі.
В цьому випадку ми спершу обжарюємо овочі, спаржа, потім піде м'ясо та томати. Е, тепер ми кидаємо наш хангер нарізаний до пательні. Беремо кунжутну олійку, поливаємо трошки чесником конфі.
О, кунжутна олія запахла.
Зараз ще чесничок до неї приєднається. Так, беремо наш е, сімдесятип'ятиградусний ром. Трішечки робимо фламбе.
А фламбе дає специфічний смак.
Так, по-перше, зараз весь алкоголь випарується з нашої сковорідки, залишиться тільки після смак якісного рому. Трошки прискорить, скажімо так, приготування нашої страви. Е- додаємо тепер чері,
Соєвий соус.
соєвий соус, так, і завершуємо нашу, наше приготування нашої страви.
And forgers of truth, like a white.
Ну що ж, тепер, друзі, починаємо сервірувати нашу страву. Беремо тарілочку, викладаємо м'ясо, овочі.
А на перший погляд здається, що це взагалі хва, да, три хвилини і все готово.
Все просто. Закінчуємо сервірувати нашу страву. Обсмажений кедровий горіх, Е- цибуля фрі. Обсмажена та висушена.
Смажена цибуля.
Так, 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 так. Наприклад, я люблю, полюбляю її трішечки побільше. Вона дає такий прикольний смак і кріспі хруст такий. Е, кінза і трішечки згори нашої запашної кунжутної олійки.
Смачного, готово.
Друзі, сьогодні готували надзвичайно корисну і смачну страву. Ну, так би мовити, овочеве рагу в азіатському стилі, стірфрай з американською мармуровою яловичиною. Дуже просто і корисно, зберігаються вітаміни і взагалі просто смачно. Принагідно запрошую вас всіх в новий ресторан «Руф», який відкрився два або три дня тому в, наприкінці червня в ка ве це Парковій на Парковій алеї в місті Києві. Сучасне і ін-, цікаве місце. Також нагадую, що наш канал працює за підтримки ю ес ем еф, Отраслової федерації виробників та експортерів м'яса Сполучених Штатів. І до нових зустрічей!